Слава Україні!
Розпочинаємо урочистості з нагоди 31-ї річниці Служби безпеки України. Слово має Президент України Володимир Зеленський.
Шановні українські воїни, генерали, офіцери, сержанти, курсанти Служби безпеки України, дорогі рідні наших героїв, усі присутні. Сьогодні ми напередодні Дня Служби безпеки України вшановуємо подвиг і силу нашої Служби безпеки, нової Служби безпеки, бойової Служби безпеки України. Український народ прагнув мати таку Службу безпеки своєї держави, якою ми могли би пишатися, якій міг би бути щиро вдячний і завдяки якій міг би відчувати впевненість, що Україна буде захищена від усіх загроз, які би вони не були. Час Повномасштабної війни за нашу державу поставив Службу безпеки в умови постійного бою за Україну і одночасно жорсткого внутрішнього відбору, внутрішнього очищення. І я вдячний вам за те, що ви це робите, вдячний вам за те, що ви з честю долаєте усі випробування, достойно захищаєте Україну і гарантуєте нашій державі міцний безпековий фундамент. Фундамент, частинами якого вже стали численні ваші успіхи в боях проти окупанта, у протистоянні внутрішньому ворогу, у захисті України від зла і підлості колаборантів. Деталі багатьох, саме багатьох ваших завдань, боїв ми зможемо розповісти лише згодом, після нашої перемоги, коли настане такий час, час нині таємним героїчним операціям СБУ стати дійсно легендами українського народу і нашої історії. Але всі українці і всі українки вже можуть бути впевненими сьогодні у тому, що Служба безпеки нашої держави додаватиме все більше і більше героїчних сторінок до нашої національної історії, історії нової незалежної України. І я дійсно цим пишаюсь, і тому сьогодні, як ніколи, мені дуже приємно знаходитись тут, перед вами, мати честь взяти це слово. Я вам всім за це дуже вдячний. Шановні присутні, усі ви знаєте, якою ціною здобувається все це, про що ми зараз говоримо, і майбутнє історії, і якою високою ціною здобувається захист для України. Скільки і яких воїнів нашої незалежної держави, нашої Служби безпеки віддали свої життя, щоб Україна вистояла, Україна вижила і щоб Росія була розбита. Я хотів би попросити вас всіх зараз вшанувати пам'ять всіх загиблих героїв Служби безпеки України. Хвилиною мовчання, прошу.
Дякую. Прошу сідати. За час повномасштабної війни, вже це починаючи з 24 лютого, вже понад 500 співробітників Служби безпеки України відзначені державними нагородами. 6 присвоєно звання Герой України. Служба безпеки б'ється з ворогом на фронті, причому фронт у служби не тільки на передовій, і ми це прекрасно з вами знаємо, у найгарячіших точках забезпечує кіберзахист, і це також фронт. Стабілізує ситуацію в деокупованих районах, і це також фронт. І дбає про те, щоб у жодній з частинок нашої держави ворога не було і не було у ворога різних результативних прислужників. Це також дуже, дуже важливо. Служба допомагає нам звільняти українців, українок з полону. І це велика робота. І тут я дуже радий, що Служба безпеки, службовці і разом всі працюють такою великою командою. І Малюк, і Буданов, і Єрмак, і вся наша група. Я вам дуже-дуже вдячний за таку потужну роботу. Немає такого підрозділу Служби безпеки України, який не дав би нашій державі потрібних здобутків. І я вдячний вам всім за це, усім від керівництва, від генерала Василя Васильовича Малюка, до кожного з вас і до кожного з тих, кого тут немає, до кожного співробітника і кожної співробітниці Служби безпеки України. Я дякую курсантам, це дуже важливо, на наша кров, кров нашої держави, які готуються приєднуватись до вашої потужної професійної команди, команди служби. І, а вже ж, напевно, найголовніше подякувати всім вашим родинам, подякувати всім вашим рідним, близьким, кожному, кожній, всім вашим дітям, хто вас надихає щоденно на служіння Україні. І я всім вам бажаю перемоги, бажаю повертатися з бою, повертатися з перемогою. А всім, хто не повернувся, Вони залишаться назавжди в нашому житті і в історії нашої міцної держави. Ще раз хочу вас привітати з вашим днем, який сьогодні став особливим не тільки для вас, а для всіх українців. Вітаю! Слава Україні!
Розпочинаємо церемонію вручення державних нагород України. Президент України Володимир Зеленський.